Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас дуже важлива тема для обговорення, оскільки ми знову повертаємося до застосунку Dogs, і хоча вже минуло чимало часу з моменту новорічного івенту, багато хто з вас продовжує чекати на заслужені нагороди. Багато людей навіть почали сумніватися, чи взагалі їх роздадуть. Тож у цьому відео я хотів би детально розібратися, коли все-таки відбудеться роздача цих призів, та водночас заглянути в майбутнє проекту, вивчивши дорожню карту Dogs на 2025 рік. Тож, сподіваюся, це відео буде для вас цікаве та корисне, а ми переходимо до більш детального огляду. І так, розробники проекту Dogs вже анонсували свої плани на першу і другу половину року. І хоча частина їхніх заяв виглядає досить обнадійливою, інші моменти викликають питання, чи варто чекати справді великих змін у проекті, які нові можливості можуть з'явитися для учасників, і головне, чи є сенс продовжувати вкладати в цей проект свій час і ресурси. Про це все я й хотів би поговорити просто зараз, тож обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. І перед тим, як ми розпочнемо, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, давайте поговоримо про те, що чекає нас у 2025 році. ДорожняКарта проекту Dogs, яку представили розробники, виглядає досить гарно. Усе чітко розписано, поділено на періоди, є багато обіцянок. Але якщо уважно розглядати її, стає зрозуміло, що значна частина написаного – це просто загальні слова. Таке ми вже бачили в багатьох інших проектах. Вони просто намагаються уникнути конкретики, не дають чітких дедлайнів і залишають собі простір для маневрів. У цьому документі багато фраз у стилі «ми працюємо над покращенням», «ми прагнемо розвивати екосистему», «очікуйте ще більше цікавих активностей». Але що за цим стоїть насправді? Чи варто нам чекати реальних оновлень, чи це просто гарні слова? Давайте у цьому розбиратися разом. Розробники заявили, що у 2021 році нас чекає оновлення продукту. Але що конкретно зміниться, з цього приводу інформації дуже мало. Вони також обіцяють, що застосунок стане зручнішим, функціональнішим, але конкретних нововведень вони поки що не розкривають. Окрім цього всього, було також анонсовано нову партнерську програму, яка, ймовірно, дозволить активним учасникам отримувати бонуси або додаткові винагороди за холд токенів Dogs. І це може бути вигідним для тих, хто довіряє проекту і планує інвестувати в нього в довгостроковій перспективі. Але поки що немає деталей щодо того, як це буде працювати. Також у дорожній карті згадується DogsGame, ніби нова геймплейна механіка, однак, якщо уважно перечитати, стає зрозуміло, що мова йде не про нову повноцінну гру, а скоріше про черговий івент на кшталт новорічного, тому, можливо, нам дадуть нові завдання, додадуть якісь механіки, але глобальних змін у геймплеї поки не передбачається. Одна з найцікавіших частин – це контент батли. Якщо ви створюєте меми, відео або статті, пов'язані з проектом, то, ймовірно, зможете заробити на цьому. Це досить таки хороша можливість для тих, хто має навички в контент-мейкінгу, але знову ж таки поки немає жодної конкретики щодо того, як це буде працювати.
І ще один досить таки важливий анонсований елемент – це локальні спільноти. Розробники хочуть, щоб користувачі могли створювати офіційно зареєстровані ком'юніті Dogs у своїх країнах. Але що це дасть? Можливо, якісь бонуси чи додаткові можливості для лідерів цих спільнот. Але поки не зрозуміло, наскільки це буде вигідно пересічним гравцям. Що ж стосується нових активностей, тут згадуються щоденні завдання. Ймовірно, нам запропонують щось на зразок щоденних чекінів. Заходиш у застосунок, виконуєш прості дії й отримуєш невеликі бонуси. Але головне, що найбільше зацікавило спільноту, це так званий пошук скарбів. І це може бути новий івент із командною взаємодією, кланами та навіть змаганнями між гравцями. І якщо розробники реалізують це правильно, то нас чекає справді цікава подія. Але все-таки давайте тепер перейдемо до головного питання, яке турбує всіх: коли роздадуть нагороди за новорічний івент. На офіційному каналі Dogs уже заявили, що переможців оголосять і призи роздадуть до кінця наступного місяця. Проте, знаючи, як працюють криптопроекти, можна припустити, що терміни можуть змінитися. І є невелика надія на те, що вони зроблять це раніше, адже зараз крипторинок починає оживати, і для них це ідеальний момент, щоб підтримати активність спільноти. Тож варто також розуміти, що це все залежить від ситуації на ринку. Якщо умови будуть несприятливими, то роздачу можуть перенести або зменшити нагороди. Тож поки що залишається тільки чекати і стежити за офіційними новинами. Підводячи підсумки усього цього, можна зробити наступні тези. Більшість оновлень у дорожній карті – це загальні обіцянки, але є кілька цікавих моментів, таких як контент-батли, щоденні активності та можливий новий івент із пошуком скарбів. Другий пункт – це те, що роздача призів має відбутися до кінця наступного місяця, але ми також сподіваємося на те, що це станеться швидше. Ну і по-третє, це те, що ринок зараз у важливій фазі. Якщо Dogs хоче зростати, то їм потрібно активніше взаємодіяти з аудиторією. Тож, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці оновлення, чи вважаєте, що Dogs має шанси на успіх у 2025 році. А я, в свою чергу, хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.